На жаль, доля, яка випала для міста Бердянськ, це окупація Російською Федерацією. Е, ніхто, звичайно, не хоче такого і ніхто не хотів там Росію. І як виникла ця акція? Ми от розуміємо, якщо б, не дай Бог, щось було з Кременчуком, то якщо б десь, як хоча б якісь були е, такі промені підтримки, для нас би це гріло. І ми хочемо сьогодні нашу енергію передати місту Бердянськ. Сьогоднішнім символом нашого заходу є жовта стрічка. Жовта стрічка – це символ а, протидії окупації Російської Федерації. Сьогодні разом з вами від, ми відкриваємо символічну Бердянську алею з арт-об'єктами жовта, жовтої з цих стрічок і е, противотанкових споруд. І, і вони поки будуть стояти тут як е, тимчасове нагадування і про те, що Кременчук разом з Бердянськом. Ми не тільки на паперах міста побратими, а ми в реальному житті солідарні е, з містом Бердянськ. Сьогодні серед нас є представники міста Бердянськ, е, сім'ї з цього чарівного міста.
Угу. Подібні акції, вони дуже важливі, тому що люди, які залишилися в окупації, вони повинні знати, що ми про них думаємо, що ми пам'ятаємо про них, що ми їх не покинули і не викреслили з лав граждан України. А це дуже важливо, тому що люди, які там знаходяться, збирають по крупинках таку інформацію, яка надходить з України. І я думаю, що з України, з вільних, з вільної України, скажімо так. І я думаю, що їм буде дуже важливо, це буде надавати їм сил для того, щоб вони держалися там і дочекалися, коли ці міста повернуться до вільної України.
Переїхали з самого початку війни, десь у березні місяці ми виїхали з Бердянська. От, і вже більше ніж двох років проживаємо в Кременчуку. Тобто з початку війни ми виїхали, зразу коли місто було окуповане.
Чи складно було виїжджати?
Ну, звісно, складно. Йшли там бої під Бердянськом, це місто Маріуполь, яке за шістдесят кілометрів від Бердянська, тому всі евакуаційні рейси, які йшли, вони йшли з Маріуполя через Бердянськ. Тобто з Бердянська вже дуже важко було попасти. Внучка,
Чому обрали Кременчук, як обирали?
Ну, обрали. Я працював в Бердянському педагогічному університеті. Мали зв'язки співпраці з педагогічними закладами. От, Кременчуцький педагогічний коледж добре знав, да, підтримав зв'язки з колегами. Колеги запросили.
А також у нас ще тут друзі в Горішніх Плавнях, які е, приймали участь в АТО.
Да.
І ми там ще познайомилися в Запорізькій області. Тоді ми допомагали їм, а зараз от тепер вони нас е, приютили на перших е, порах, а потім ми вже в Кременчук тут
Мгм.
Можете розказати, що для вас це означає, що у нас в місті проводять таку акцію на підтримку вашого рідного міста?
Ну, це добре, якби, що про це місце пам'ятаємо, да, підтримуємо.
підтримують.
Да.
Це приємно.
Та ну, ми скучаємо за своїм місцем. Да. Кременчук гарне місце. Дякуємо за гостинність, за ту теплоту, яку проявляють і жителі, і той же коледж, в якому ми працюємо, тому що ми зараз проживаємо в гуртожитку нашого закладу освіти, академії. От, але ж все рівно сумуємо за містом, сумуємо за морем. Бердянськ, він має свою ізюминку, на яку дорогу не вийдеш, ти завжди вийдеш на море.